День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Атлант від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр вісімдесят сантиметрів. У глибину диван займає один метр два сантиметри. До комплекту дивану входить три маленькі подушки та три великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб розкласти диван, з допомогою хлястиків видвигаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П. Та розкладаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що, посадоч... що спальне місце стає трішки нижче від посадочного. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається велика задня стінка, як узголів'я у ліжка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр вісімдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!